Сезон курячих паразитів в самому розпалі, а це означає втрата пір'я у курей, зниження несучості, погане самопочуття птиці та неможливість зайти в курник. Не можна гаяти часу, адже паразити розмножуються з неймовірною швидкістю і можуть призвести птицю не лише до хвороб, а й до гибелі. Вичистіть курник та обробіть засобом «Свіжий курник плюс дезінфекція». Гнізда, сідала, підлогу, закутки, щілини – все, де може ховатись шкідник. Ні в якому разі не прибирайте. Порошок має знаходитись в приміщенні постійно. Курей припудріть пудрою «Чиста пташка» біля хвоста, на шиї та під крилами. Засіб має потрапити прямо на шкіру. І третім заключним етапом є пилова ванна. Змішайте попел з мінеральним засобом «Пилова ванна». Поставте в місце, де кури будуть мати вільний доступ до неї. Купаючись, вони самостійно будуть захищати себе від шкідників. Всі засоби зроблені з думкою про здоров'я птиці, тому використовувати дозволено навіть для самих найменших. Замовляй оригінальну продукцію на сайті виробника або за телефоном.